Сьогодні випускається всього одна група, е, яка з терміном навчання два з половиною роки за професією оператор з обробки інформації програмного забезпечення. Вони завершили навчання. На сьогоднішній день двадцять чотири дитини. Е, З двадцяти чотирьох дітей чотири отримують диплом з відзнакою. Одна дівчинка, якби законодавство було вірно, прізвище її ви почуєте, будете в залі, мала б отримати золоту медаль. Але нібито відміняють золоті медалі. Якщо їх не відмінять, то ми в червні місяці цій дівчинки вручимо свідоцтво про повну загальну середню освіту з відзнакою і з золотою медаллю. Чи є в них робота? Робота в них є, питань не виникає. Директор хоче, щоб вони продовжили в директора в училищі навчання з першого вересня, бо вони оператори з обробки інформації програмного забезпечення, а у нас ще є спеціальність комп'ютерні науки, освітньо-професійна програма обслуговування програмних систем та комплексів. І вони мають право вступати і ще навчатися за державним замовленням. Частинка цих дітей, якщо виявить бажання, з лютого місяця може в нас продовжити навчання на комерційній основі. Зараз вони отримують диплом кваліфікованого робітника з другої, другої категорії, а потім, щоб отримати свідоцтво державного зразка вже оператора з обробки інформації програмного забезпечення першої категорії, вони можуть ще в нас провчитися лютий і по червень включно, і отримати ще й таке свідоцтво.
Доброго дня, шановні гості, працівники та молоді здобувачі освіти нашого училища!
Ми раді вітати вас сьогодні у цьому залі на дійсно важливій події.
Дуже приємно розпочинати цей дві тисячі двадцять п'ятий рік з молоддю, яка своєю сміливістю, могучістю, розумністю довела всім, що немає нічого неможливого.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Дорогі друзі, настав ваш час робити крок у новий етап вже дорослого життя. За мить ви отримаєте такий омріяний диплом.
Вручити документи про здобуття освіти та привітати наших випускників запрошуємо директора Вищого професійного училища номер сім Несина Миколу Григоровича.
Де б ви не були, де б ви не навчались, ми завжди раді або працювали, ми завжди раді з вами зустрічатися. Приходьте з усіма своїми хорошими новинами, подіями. Не дай Боже, в кого щось буде не так, як би вам хотілося. Прийдіть, можливо, ми щось підскажемо, як треба зробити. Е, А так, миру, безпеки, здоров'я міцного, довгих, але щасливих років життя у мирі і у безпеці.
Прошу, під ваші оплески, Бензя Михайло! Бурмістров Максим. Свергуненко Олександр.
Співак Нікіта.
Під ваші бурні оплески запрошуємо Чинчник Вероніка.
Шилова Валентина.
Я Михайло Бензя, навчався на оператора з обробки інформації та програмного забезпечення.
Чим запам'яталося вам навчання?
Цікавим матеріалом. Цікавим матеріалом, гарними вчительми, вчителями. Все на вищому рівні.
Я Співак Нікіта, навчаюся на оператора з обробки інформації, вив- вже вивчився. Е, Що, що стосовно вчителів, я можу сказати, що в тройку входить це Німченко Олександр Анатолійович, дуже хороший і веселий вчитель, з ним м, дуже весело проводити уроки, цікаво, він е, к- м, класно там все розказує. Е, На другому місці я поставив би Супку Михайла Івановича, це теж е, цікавий вчитель, е, е, з ним дуже м, були цікаві пари, е, ду- і дуже гарно він е, розказував е, про уроки. На третьому місці я поставив би е, Іжевського Ігоря Анатолійовича, це вчитель е, захисту України, дуже теж е, гарно розповідав про уроки, з ним теж було цікаво. Е, Багато нового я з ним, з ним пізнав, багато но- чого він розказував нам е, е, без пар, е, на перервах там чи на інших е, часу.
Е, Скажіть, будь ласка, своїми словами про те, що саме завдяки вчителям е, ви отримали те, що ви маєте.
М. Е, м, І велику м, благодарність я можу сказати вчителям, бо з ними, ну, і во- і вони мені дали м, багато знань, багато е, опиту в навчанні. Я їм дуже м, Радий і благодійний.
Чим запам'яталося навчання? І розкажіть, може, був якийсь казус, який ви згадуєте з посмішкою на обличчі?
<laughs> Ну, казус. Такого я прям не запам'ятаю. Ні, пам'ятаю. Це коли була ярмарка, там перший курс ОПшників, які навчаються теж за нашою спеціальністю, <laughs> перевдягалися в циганок та бігали. Веселили весь колектив.
Плануєте продовжити навчання і на кого саме в подальшому?
Ну, навчання так планую зараз е, в сьомому училищі. Е, Потім хочу піти за своєю спеціальністю на роботу.
Мене звати Бурмістров Максим. Ну, я учень групи П один двадцять два і е, отримав диплом сьогодні, тому я тут знаходжуся.
Розкажи, будь ласка, свої емоції від отриманого диплому, наскільки ти його чекав, наскільки ти радий, що з- ну, завершив навчання, чи будеш продовжувати далі навчання?
Так, я буду продовжувати навчання далі, тому що я бачу в майбутньому себе за цією спеціальністю. Е, Я дуже радий, що я отримав сьогодні диплом. Це дуже велика подія, як я вважаю, для мене. І це одна з тих цілей, яку я хотів отримати з самого початку, коли почав тут навчатися. Тому я дуже радий, що отримав сьогодні диплом.
Чуєте? Всі ми! Народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ви, греблю вже зірвано, чуєш ми?